Всім привіт, друзі! Допиваю свою ранкову каву, яку я робила ще поки збирала дітей в школу, в садок. Я щось сьогодні прихворіла, але треба на кухні поробити роботу. Поставила варити чанахи такі лайтові, нежирні, не гострі, з курячого філе. І маю багато фаршу, хочу половину заморозити на фрикадельки. Якраз зараз тут їх сформую, вони в морозилці за декілька годин схопляться, і я їх перекладу в пакет. От, а зрешти зроблю котлети. І на вечерю будуть котлети з макаронами і чанахи такі лайтові. У мене якийсь такий стан <laughs> хворобливий. Не можу сказати, що я хвора, бо в мене немає ні температури, ні нежиттю, ні кашлю. А якась така голова важка і голова болить, якийсь такий стан, не знаю. Я вже хочу, щоб на дворі було тепло і було сонце, і воно все вирішить. Я дуже залежу від погоди. І не можу випити ніякої таблетки, бо в мене немає температури. У мене взагалі, коли хворію, температура мінусова. <laughs> У мене там 35, 35,2 завжди падає температура. І ти, відповідно, не можеш випити ніяке жарознижуюче, тому що температури нема. Що будеш збивати? Словом, якийсь такий стан, але роботу треба робити. У мене є ще годинка, поки я піду забирати дітей, і я надіюсь, що мені вже до завтра стане краще, бо завтра нас запросили на день народження. І хотілося б піти, бо вже я давно ніде не була, і діти ніде не були. Щоб не було так дуже контрастно в мене в блозі, що я подаю там побут, життя, якісь там милі горняточка, і це все дуже відірване від реальності того, що відбувається. Бо мені самі таке не подобається в блогерів в Ютубі, коли немає нічого спільного з тим світом, в якому ми живемо. То скажу, що я так само, як і ви, напевно, останні тижні, особливо останні дні, воно якось так все по наростаючій. Не то, що там вганяє в паніку, в істерику, а просто, здається, пробивається дно, яке вже було пробите. І <laughs> може, це тому, що я вже, ну, трохи стресостійка, бо багато стресу пройдено і якось вже нервова система адаптована до того, що завжди може бути гірше. Єдине, що я можу сказати, що якщо говорити з хлопцями, які Залучені до Збройних сил, то вони не мають часу на такі речі, вони не мають сил на те, щоб якось емоційно реагувати, якось відрефлексовувати те все, що відбувається, бо вони просто не мають коли то читати і не мають коли то аналізувати, бо є потреби, які треба закрити, є задачі, які треба виконати. Дуже цікаво, що жінки військових, там, чи жінки, чи матері, чи сестри, чи ті, хто залучений, чия сім'я залучена, то ти таким є посередником між цивільним світом, тому що і в цивільному світі живеш кожен день, і якось читаєш, і хвилюєшся, і думаєш, і накручуєшся. Але так само ти є одною ногою в тамтій реальності, в тій справжній, яка є кожен день, і там воно зовсім по-іншому сприймається, і то якось допомагає балансувати і зберігати той здоровий глузд, наскільки його ще можна зберігати <laughs> в теперішній ситуації. Я не знаю, чи в когось з нас ще лишився той здоровий глузд. От, але якщо якісь залишки є, то це добре. Мені завжди допомагає в таких стресових ситуаціях концентруватися на тому, що я можу зробити, на якихось простих задачах, які треба виконати, на рутині, на тому, що на списку справ, якихось простих, примітивних, і вона допомагає триматися. До речі, до теми баняків, в кого є такі баняки? Ви їх миєте в посудомийній машині? Бо багато хто каже, що не можна мити оці, ну, взагалі пательні, баняки в посудомийній машині. Але на них писало в інструкції, на коробці, всюди значки були, що можна, і в посудомийку можна, і цей. Напишіть, як ви з ними доглядаєте, і чи, якщо ви миєте в посудомийці, то чи є якийсь там ефект. Бо ця пательня, яка в мене була вже півроку, та для індукції, та велика, я її мила в посудомийній машині, бо я лінива людина. Якщо в мене є посудомийка, значить треба нею користуватися наповну. І я не побачила якихось недоліків в користуванні. Вона не почала гірше працювати, вона не почала там пригорати, щось таке. Єдине, що там ззаді на цьому покритті такі темне таке, не знаю, і не хочеться то шкробати. Буду я доробляти роботу і їхати за дітьми, і треба зішкрабати якісь залишки енергії, які ще лишилися до кінця того лютого, щоб вірватися в весну з енергією, здоров'ям і з бажанням робити якісь справи.
Знімаю вам все як є, реальність. Дуже захрипла, дуже себе зле почуваю. І заздрю тим людям, які можуть собі, отак щиро заздрю, по-доброму, можуть взяти собі лікарняний і лежати вдома просто під ковдрою. Або ті, які мають вдома чоловіків і можуть свої обов'язки на них перекласти. Коли тобі принесуть гарячий чай з медом, і ти будеш собі лежати <clears throat> під ковдрою в цей прекрасний, чудесний, морозяний сніжний ранок, а не відшкрабувати від снігу машину, збирати дітей, <clears throat> їхати, оце мерзнути. Вже друге відео в мене в Макдаці кава. Мама скаже, подивиться, що я тільки в тому Макдаці і їм. То так просто співпадає, бо мені по дорозі їхати зі школи. Мені все одно дуже повезло, бо в мене діти в школі, в садочку, і я можу собі оце вдома зараз декілька годин полікуватися. В принципі, зараз збираюся лягти спати, напевно. Ми ввечері йдемо на день народження, і я не знаю, <coughs> це буде дуже цікавий досвід. <coughs> Мене, по суті, тільки горло турбує. <coughs> Але діти вже так чекають на той день народження, вони цілий тиждень такі були чемні, бо вони знали, що сьогодні буде день народження. Вони йдуть в гості і вже подарунок купила, і відкритки Матвій намалював, і я не можу їх не повести. Так що цінуйте, коли ви маєте поруч тих людей, які можуть про вас попіклуватися. <laughs> Хоча в мене вчора діти мене дуже гарно лікували. Софія мені цим таким соплесосом дитячим <laughs> намагалася соплі витягнути. Я кажу, в мене немає, а вона там щось пшикала мені в ніс, це, і в горло щось мені там пластирі клеїли, перекись пшикали. Такі вчора гралися в лікаря, я лежала просто і вони мене лікували. А я сьогодні зранку встала, кажу, діти, що я себе погано почуваю, а вони кажуть, ми ж тебе вчора полікували, що ти, все добре? <laughs> Друзі, сьогоднішнє відео буде дуже коротке. Я думаю, ви чуєте по голосу, як я захрипла. Мені дуже погано себе почуваю. Я <clears throat> хотіла показати, що я смажу деруни. Субота сьогодні. І я, знаєте, як сильна незалежна жінка, дівчата хочуть там якісь суші, роли. Я захотіла дерунів. <laughs> Я натерла бульби вручну. У мене нема комбайна. Натерла бульби. І знаєте, до чого я вам то все розказую? До того, що я додала до дерунів сир тертий. Потерла сир На дрібній терці. Такий, знаєте, сир, ну, такий, як до лавашів дають, той, що плавиться. Не плавлений сирок, а такий, що піцу ним посипають, ну, типу сулугуні там чи моцарелла. От. Додала трошки чеснику, яйце, муку і спеції, там приправу, і зараз буду їсти свої деруни. <laughs> Дивіться, які красунчики в мене вийшли. Думала дознімати трохи пізніше, коли буду вже себе краще почувати, але то може затягнутися ще на декілька днів. Тому нехай вже то відео буде таке, яке воно є, коротке таке, але трошки вам щось показала, трошки щось розказала. Все. Смажте деруни, не дивіться погані новини, а якщо дивитесь, то тримайте розум холодний, а серце повне любові до України і впевненості в тому, що ми маємо зробити все, що від нас залежить. До зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе і не хворійте.